На засіданні виконавчого комітету старостинським округам було запропоновано прийняти участь у благодійній акції Національного банку України «Смілива гривня». Упродовж 3 місяців по всій Україні триватиме збір монет. Мета акції – зібрати кошти на допомогу Збройним силам України та дати можливість українцям зробити свій внесок у перемогу.
По точкам, магазинам, по ЦНАПам, по відділенням пошти, по центрам, по приймальням, громадським приймальням, по офісам старостам. Старост розставляються баклажки, ну, 5-6 літрів, і ставиться, ми вам виготовимо етикетку, ставиться етикетка, це організує збір монет у своєму колективі. І кожна особа може використати 10 копійок, 50 копійок, також 1, 2, 5, 10 гривень для того, щоб допомогти. Якщо ми набираємо повну...
Металеві мається на увазі.
Металеві, да. Якщо ми набираємо, ми можемо звернутися до Приватбанку, Ощадбанку, які нам, будемо казати, їх переведуть банкноти, і ми цю суму надамо для допомоги ЗСУ. І тому у нас таких точок ми порахували 31, це 8 старостинських округів, 2 ще додатково, це Єфремівка і Верхній Бішкін, окремо стоящих у нас відділень старостинського округу, 19 у нас магазинів.
Старости Олексіївської громади погодились організувати збір. Додатково було запропоновано зробити опечатування тари для збору. В громаді розпочинає роботу програма здоров'я сільськогосподарських тварин, які утримуються в малих сільськогосподарських господарствах за підтримки продовольчої організації ООН та уряду Німеччини. Вона працюватиме з господарствами, які займаються утриманням худоби.
Скануємо там, де є ВРХ, там є де свині, додаємо кіз. І якщо щось змінилось на протязі, ми вносимо зміни і надаємо нам. Тоді з людьми будуть зв'язуватися вже менеджери, які будуть направляти, я забула сказати, що одна родина отримує 5180 для отримання антибіотиків, вітамінів, протипаразитарних та антисептичних засобів. Значить, буде можливість взяти консультацію від фахівця-ветеринара. І є аптеки-партнери, які приймають участь в даній програмі. І в цій аптеці кожне домогосподарство може замовити ветпрепарати на цю суму. Наголошую, що на руки ці Кошти ніхто отримувати не буде навіть на картку. Це буде в аптеці безкоштовне отоварювання.
Першочергово до програми будуть включені категорії: переміщені домогосподарства, приймаючі родини, родини зі зниженим доходом через втрату, відсутність годувальника, родини, де лише один годувальник.